Всім доброго дня, мене звати Рівний Микола, являюся співвласником декількох інтернет-магазинів на маркетплейсі Prom.ua і Хорошоп. Продаємо і дитячі товари, спортивні товари і дрібну побутову техніку. Курс проходив Юрія Перча перший, напевно, це що я от купив у 21-му, здається, році, але до того проходив воркшоп, який був накануні коронавіруса і мав бути він онлайн, офлайн, але так сталося, що онлайн, і не жалію про то. Потім купив курс по шопінгу, дуже задоволений, дуже чітко була подана інформація, сподобалося. Ось останній теж курс купив, щоб обновити свої дані, обновити якби інформацію, так як постійно реклама і рекламні кабінети, і інструменти обновлюються, того потрібно. Юра надає дуже чітку, зрозумілу інформацію простими словами, де може там, напевно, першокласник взяти, запустити по цій інструкції всю, налаштувати і запустити рекламу, отримати свої продажі. Зараз ми стабільно отримуємо в день там від 50 до 150 замовлень завдяки даному курсу і не тільки, плюс підтримка, що в чаті, і дуже активно відповідають. Підтримка, там, коли пишеш чи через чат-бот, чи звертається просто в особисті, дають відповідь, дають чек-листи. Це дуже круто, що ти тут будеш не сам, що якби я, наприклад, там був не сам, бо то, що є в кого запитати. В колег, так сказати, по цеху, плюс студентів, які разом там проходили, ділимося, часто і задають питання якісь, я стараюсь відповісти. Курсом дуже задоволений, всім раджу, якщо є можливість, не упускайте цю можливість, проходьте даний курс, отримуйте нові навики і збільшуйте свої продажі. Як там, разом до вершини продажів.